Частина третя. Джонатан повільно кружляв над далекими скелями. Він спостерігав. Цей грубуватий молодий Флетчер був майже бездоганним учнем. Він мав і силу, і хист до польоту, і, найголовніше, палке бажання учитись. Щойно він пролетів поруч, мов сірий вихор у хмарі скуйовдженого пір'я, промчав повз учителя зі швидкістю сто п'ятдесят миль за годину. Ще мить, і він уже виконує іншу фігуру – шістнадцятивитковий повільний переворот, і лічить витки вголос. Вісім, дев'ять, десять. Поглянь, Джонатане, я перейшов з граничну швидкість. Одинадцять. Я хочу зупинятися так гарно, як ти. Дванадцять. Чорт забирай, ніяк не можу. Тринадцять. Ці останні три витки без чотирна... А. Флетчер сів на хвіст, і така невдача розлютила його до краю. Він гепнувся на спину, шалено закрутився у зворотному штопорі і, геть задиханий, сяк так відновив рівновагу на сто футів нижче від учителя. Ти просто гаєш час зі мною, Джонатане. Я бовдур, телепень. Усе одно в мене нічого не вийде. Джонатан поглянув униз і кивнув. Звісно, не вийде, поки ти будеш зупинятися так різко. Флетчере, ти втратив сорок миль іще на початку. Треба спинятися плавно. Чітко, але плавно. Зрозумів? Він спустився до свого учня. Ану, спробуймо ще разом. І уважніше, коли зупиняєшся. Починай отак плавно, легенько. За три місяці у Джонатана з'явилося ще шість учнів. Усі були вигнанцями, бо їх захопила нова дивна ідея – літати заради того, щоб відчути радість польоту. Проте їм було легше розучити найскладнішу повітряну фігуру, ніж осягнути її прихований зміст. Насправді кожен з нас – це живий образ великої чайки, необмежена ідея свободи, говорив Джонатан вечорами, стоячи на березі моря. І точність польоту – це крок до вираження нашого справжнього «я». Усе, що нас обмежує, треба відкинути. Ось навіщо ми маємо опанувати високу швидкість і малу швидкість, і фігурний політ.
А його учні тим часом залюбки поспали б, утомлені денними польотами. Їм подобалися тренування, вони насолоджувалися швидкістю і задовольняли жадобу знань, яка зростала після кожного уроку. Але ніхто з них, навіть Флетчер Лінд, не міг повірити, що політ ідей може бути так само реальним, як політ вітру і політ птаха. Усе ваше тіло від кінчика одного крила до кінчика другого, казав Джонатан іншим разом, це просто ваша думка у видимій подобі. Розірвіть ланцюги, що сковують вашу думку, і ви розірвете пута своєї тілесної оболонки. Та хоч би що він говорив, його слова звучали для сонних учнів просто як забавна вигадка. Минув лише місяць, а Джонатан уже вирішив, що час повернутися до зграї. «Ми не готові», – сказав Генрі Келвін. «Нас не приймуть. Ми вигнанці. Ми ж не можемо присилувати себе летіти туди, де нам не раді. Ми вільні летіти, куди захочемо, і бути такими, як є», – відповів Джонатан і, зринувши в повітрі, полетів на схід, де жила зграя. Учні на хвилю розгубилися, бо закон зграї забороняє вигнанцям повертатись. І цей закон не порушував іще ніхто за тисячу років. Закон велів лишитися. Джонатан закликав летіти. І зараз він летить над морем за милю від них. Досить їм забаритися ще на мить, як він постане один проти ворожої зграї. Чого це ми мусимо слухатися закону, коли вже не належимо до зграї? Знічено спитав Флетчер. А як почнеться бійка, там од нас буде більше користі, ніж тут. Усе таки вони прилетіли із заходу вранці. Вісім чайок, вишукувані подвійним ромбом, крило до крила. Промайнули над берегом ради зграї зі швидкістю сто тридцять п'ять миль за годину, і Джонатан мчав попереду. Флетчер плавно ковзав біля його правого крила. Генрі Келвін мужньо боров вітер біля лівого. Потім увесь стрій, мов один птах, поволі нахилився праворуч. Вирівнявся, перевернувся в повітрі і знову полетів рівно, хоч вітер усе дужчав.
Звичайна галаслива чвара на березі вмить ущухла, і запанувала страшна тиша. Так, немов би стрій чайок у повітрі був велетенським ножем, що прикував до себе вісім тисяч нажаханих очей. Вісім чайок одна по одній стрімко злетіли вгору, зробили мертву петлю і дуже повільно та рівно спланували на пісок. І Джонатан буденним тоном почав розбір польоту. По-перше, мовив він із лукавою усмішкою, ви трохи запізно вирівняли стрій. Одна думка сяйнула усій зграї, мов грізна блискавка. Ці птахи – вигнанці, і вони повернулися. Та це... це ж просто неможливо. Флетчер очікував бійки, проте зграя наче скам'яніла. Звісно, це вигнанці. Ну то й що? Сказав хтось із молодих птахів. Слухайте, друзі, а де це вони навчилися так літати? Минула майже година, поки слово старішини облетіло всю зграю. Не зважати на них. Чайка, що заговорить із вигнанцем, стане вигнанцем також. Чайка, що погляне на вигнанця, порушить закон зграї. Відтоді до Джонатана були звернені лише сірі спини чайок, та він мов би не помічав цього. Він проводив заняття просто над берегом Ради і вперше вимагав од учнів, аби вони показали все, на що здатні. Мартін, лунав його голос на все небо. Ти кажеш, що опанував малу швидкість. Не повірю, поки не доведеш. Лети. І сумирний малий Мартін Вільям, що над усе боявся гніву вчителя, собі на диво став майстром польотів на малій швидкості. При легенькому вітерці він навчився складати пір'я так, що злітав до самих хмар і сідав на берег, жодного разу не ворухнувши крилами. А Чарльз Роланд злетів аж на велику гору вітрів, на висоту двадцять чотири тисячі футів, і спустився весь синій від холодного розрідженого повітря, здивований, щасливий, готовий завтра піднятися ще вище.
Флетчер, що більше за всіх любив фігурні польоти, нарешті подолав свій шістнадцятивитковий повільний переворот, а наступного дня побив власний рекорд, зробивши потрійний переворот через крило, і світлі відблиски його крил ковзали по березі, звідки за ним стежило не одне цікаве око. Джонатан щогодини був зі своїми учнями. Весь час показував та пояснював їм щось нове, був вимогливим до кожного і вів усіх за собою. Він літав разом із ними вночі і в туман, і в бурю, просто так, заради втіхи, а зграя на березі немічно тулилася до землі. Коли заняття припинялися, учні відпочивали на піску, і з часом вони почали прислухатися до слів Джонатана. Звісно, його ідеї звучать незрозуміло, а часом просто дико, проте деякі думки все ж таки можна збагнути. Мало-помалу вночі стало утворюватися інше коло слухачів, трохи подалі від учнів. Багатьом чайкам було цікаво послухати Джонатана, і вони годинами сиділи в темряві, ховаючись одна від одної, і квапились щезнути, ледве зорів світанок. Тільки через місяць після повернення перша чайка із зграї переступила межу і попросила дозволу навчатися разом із іншими. За цей переступ Теренс Ловел став зватися проклятим вигнанцем і восьмим учнем чайки Джонатана. Наступної ночі із зграї прийшов Кирк Мейнард. Він насилу прошкандибав по березі, тягнучи ліве крило, і впав до ніг Джонатана. «Допоможи мені», – прошепотів він ледь чутно, наче був при смерті. «Я хочу літати над усе на світі». «То вперед», – мовив Джонатан. «Піднімайся зі мною в повітря і почнемо». «Ти не розумієш. Крило. Я не можу ворухнути крилом». Мейнарде, ти вільний бути самим собою, тут і зараз. І ніщо не може тобі завадити. Це закон великої чайки. Це закон.
Ти кажеш, що я можу літати? Я кажу, що ти вільний. І так само легко і швидко, як це було сказано, Кирк Мейнард випростав крила і зринув у темне нічне небо. Уся зграя прокинулася, вчувши його несамовитий крик, що долинав із висоти п'ять тисяч футів. Я можу літати! Слухайте! Я можу літати! На світанку близько тисячі чайок зібралися позаду учнів і зачудовано дивилися на Мейнарда. Вони не зважали на те, чи бачать їх інші, і лише слухали слова Джонатана та намагалися бодай щось зрозуміти. А він говорив дуже прості речі, що чайка має право літати, що свобода – це її істинна сутність, і все, що обмежує цю свободу, нічого не значить. Усі забобонні звичаї, усі закони, хоч би які вони були. Нічого не значить? Вигукнув хтось у юрмі. А якщо це закон зграї? Єдиний справедливий закон – це шлях до свободи, відповів Джонатан. Іншого закону немає. По-твоєму, ми здатні літати, як ти? Знову пролунав чийсь голос. Ти незвичайний. У тебе Божий дар, не те, що в нас. Погляньте на Флетчера, на Ловела, на Чарльза Роланда, на Джуді Лі. Чи вони теж незвичайні і мають Божий дар? Не більше, ніж ви, не більше, ніж я. Вони різняться від вас лише одним, що почали розуміти, хто вони є, і доводять це на ділі. Усі учні, окрім Флетчера, знічено засовалися на місці. Вони й не думали, що про них можна таке сказати. Юрма навколо зростала щонедень, допитливі, обожнювачі, насмішники. У зграї кажуть, що коли ти й не син великої чайки, сказав Флетчер Джонатану якось уранці після тренувальних швидкісних польотів, то принаймні випередив свій час на тисячу років. Джонатан зітхнув. Ціна нерозуміння, подумав він. Тебе називають чи дияволом, чи Богом.
А ти як гадаєш, Флетче, ми справді випередили свій час? Тривале мовчання. Ну, як на мене, такі польоти завжди були можливі для кожного, хто захоче навчитись, а час тут ні до чого. Може, ми випередили моду, випередили інших чайок, бо обрали для себе інший шлях. Оце вже краще, мовив Джонатан, зробив переворот через крило і якусь мить ковзав у повітрі на спині. Аж як краще, ніж випередити свій час. Це сталося всього через тиждень. Флетчер показував фігури швидкісного польоту новим учням. Він вийшов із піке на висоті сім тисяч футів і сірою стрілою промчав за кілька дюймів від берега. Аж раптом на дорозі в нього опинилося мале чаєня, що вирушило у свій перший політ і кликало маму. У Флетчера Лінда лишалася десята частка секунди, щоб ухилитися. Він рвучко повернув ліворуч і на швидкості понад двісті миль врізався у гранітну скелю. Скеля була ніби велетенською кам'яною брамою до іншого світу. Страх, удар, темрява. А потім він поплив у дивному чужому небі, забуваючи, згадуючи, забуваючи знову, і йому було страшно, смутно і тяжко. Так тяжко. Голос долинув до нього, як уперше, коли він зустрів Джонатана Лівінгстона. Річ у тім, Флетчере, що ми намагаємося подолати свої межі поступово, помалу. Ми ще не навчилися літати крізь скелі. Це ми пройдемо трохи згодом. Джонатане, якого ще кличуть сином Великої Чайки, сухо відповів учитель. Що ти тут робиш? Скеля. Невже я не помер? Ох, Флетче, отямся. Подумай трошки. Якщо ти говориш зі мною, отже ясно, що ти живий, чи не так? Нічого не вдієш, у тебе просто різко змінився рівень свідомості. Тепер вибір за тобою. Ти можеш лишитися тут і навчатися на цьому рівні, до речі, не набагато вищому від попереднього, а можеш повернутись і працювати зі зграєю далі.
Старішини сподівалися, що трапиться якесь лихо, та не думали, що ти станеш їм у нагоді так скоро. Звісно, я хочу повернутися до зграї. Я ж тільки почав заняття з новою групою. Ну, то й чудово, Флетчере. Пам'ятаєш, ми говорили, що тіло – це не що інше, як думка. Флетчер потрусив головою, випростав крила і розплющив очі, лежачи біля підніжжя скелі посеред натовпу чайок. У зграї зчинився страшенний галас, коли всі побачили, що він ворухнувся. Живий! Умер, а потім ожив. Торкнувся його крилом. Оживив. Син великої чайки. Ні, він сам каже, що ні. Він диявол. Диявол. З'явився на погибель зграї. Чотири тисячі чайок, налякані тим, що побачили, закричали: «Диявол!» І цей крик прокотився над юрмою, мов шалений вітер у бурю. Очі в них горіли, дзьоби були міцно стиснуті, і вони посунулися вперед, палаючи жагою вбивства. «Може, нам краще покинути їх, Флетчере?» – спитав Джонатан. Та я б не заперечував. Мить, і вони вже були за півмилі звідси, а вбивчі дзьоби спіймали порожнє повітря. Чому, — задумано мовив Джонатан, — чому найважче у світі це переконати птаха, що він вільний? Адже він сам може пересвідчитись у цьому, досить лише докласти трохи зусиль. Чому це так важко? Флетчер усе ще кліпав очима, дивуючись незбагненній зміні. Що ти зробив? Як ми сюди потрапили? Ти ж начебто хотів опинитися подалі від цього збіговиська. Так, але яким чином ти... Як усе інше, Флетчере. Практика. До ранку зграя забула про своє божевілля, та Флетчер не забув.
Джонатане, пам'ятаєш, ти колись казав, що треба любити зграю настільки, аби повернутися до неї і ділитися знаннями? Так, звісно. Я не розумію, як можна любити збіговисько розлючених птахів, що ледь не вбили тебе. О, Флетче, ти й не мусиш це любити. Звичайно, не треба любити ненависть і зло. Ти просто повинен бачити кожну чайку такою, яка вона є насправді. Бачити в усіх добро і допомагати їм, аби вони й самі змогли побачити свою істинну сутність. Ось що я називаю любов'ю. І коли ти цього навчишся, ти збагнеш, яка то цікава річ. От, наприклад, був собі такий молодий птах запальної вдачі – чайка Флетчер Лінд. Він став вигнанцем, ладен був битися на смерть із усією зграєю і готувався створити для себе власне пекло на далеких скелях. А зараз він створює свої власні небеса і веде туди всю зграю. Флетчер обернувся до Джонатана, і в його очах майнув переляк. Я веду? Що ти хочеш сказати? Ти наш учитель. Ти не можеш нас покинути. Не можу? А тобі не спадало на думку, що десь можуть бути інші зграї та інші Флетчери, що їм учитель потрібний іще більше, ніж цьому Флетчеру, бо він уже знайшов шлях до світла. Я? Джоне, я просто чайка, а ти єдиний син великої чайки, так? Джонатан зітхнув і подивився на море. Тобі я більше не потрібний. Усе, що тобі треба, це і далі пізнавати самого себе. З кожним днем усе ясніше бачити справжнього Флетчера, для якого не існує межі. Він твій учитель. Ти мусиш його розуміти і коритись йому. От і все. А наступної миті тіло Джонатана заясніло тріпотливим блиском і почало танути в осяйному мареві. Не дозволяй їм вигадувати про мене дурні байки та робити з мене Бога. Обіцяєш, Флетче? Я чайка. Я люблю літати. Може, Джонатане? Бідолашний Флетче, не вір своїм очам. Усе, що вони бачать, це межі. Довіряй внутрішньому зору, осягни те, що вже знаєш, і шлях до неба відкрито.
Марево зникло. Джонатан розтанув у повітрі. Трохи згодом Флетчер змусив себе злетіти у небо і зустрівся з групою учнів-новачків, які з нетерпінням чекали першого уроку. Насамперед ви мусите зрозуміти, — похмуро мовив він, — що чайка – це необмежена ідея свободи, образ великої чайки. І все ваше тіло від кінчика одного крила до кінчика другого – це не що інше, як ваша думка. Молоді чайки глузливо дивилися на нього. Ну, друже, думали вони, це щось не надто схоже на урок польоту. Флетчер зітхнув і вирішив почати з іншого. <clears throat> Отже, гаразд, мовив він і прискіпливо подивився на них. Почнемо з горизонтальних польотів. І, сказавши це, він раптом зрозумів, що його друг і справді мав не більше Божого дару, ніж сам Флетчер Лінд. Межі немає, Джонатане, подумав він. Ну то що ж, скоро настане час, коли я вирину з повітря на твоєму березі і зможу тебе дечому навчити. І хоча Флетчер намагався дивитись на своїх учнів з належною суворістю, він на мить побачив їх такими, якими вони є насправді. І вони не просто сподобалися йому. В цю мить він їх полюбив. Межі немає, Джонатане, подумав він і всміхнувся. І рушив у свій політ до знання.